У цьому відео нас хотіли обманути на 2000 доларів. Ми зробили невелике розслідування, подивились відгуки та дізнались, за якою схемою працюють шахраї. А що саме ми покажемо сьогодні, дивіться далі. Все почалось з того, що мені дали контакт хлопця, якого хотіли обманути на співбесіді. Хей, привіт! Можеш написати про свою ситуацію в деталях? Мені накинули цілу стопку голосових повідомлень. Ну і я почав слухати. Отже, це хлопець, який шукає роботу в ІТ. Він Unity Developer, тобто програміст та розробник відеоігор. По його словам, сьогодні дуже важко знайти роботу, адже він подавав заявки на щонайменше 25 оголошень, але відповідало всього декілька. Так як виходу майже не було, він почав спілкуватись з компанією, яка називається qulisoft. І тут починаються приколи. Перший неприємний момент, що спілкування ведеться російською мовою. Для контексту, щоб ви розуміли, це українська фірма з Великобританії, яка спілкується російською, а далі підсуне хлопцю договір взагалі іспанською. Компанія пише, що на початку треба підписати договір NDA про нерозголошення, ну і також надати свої особисті дані. Дивним моментом є висилання документів їм на почту: паспорт, прописка та інше. Зазвичай компанії перевіряють через сайт підписки документів або запрошують приїхати до них в офіс, а не висилати комусь на почту або ще гірше в особисті повідомлення. Це може вилізти боком. Наприклад, я знаю одну цікаву ситуацію, де, скориставшись особистими даними, шахраї підставили людину на 8 тисяч злотих, а це 2 тисячі доларів. Живеш собі, будуєш плани, і тут помічаєш, що з твоєї картки знято 2 тисячі доларів. Але, напевно, про цю ситуацію я розкажу у іншому відео. Надсилати фото документів – це доволі дивно. Жодна адекватна компанія так не робить. Однак хлопець все ж таки йде далі. Йому кажуть, що він має зробити тестове завдання довжиною на 3-4 години. Однак інформації дають надзвичайно мало, тому виникало дуже багато запитань, а відповідь була лише одна: зробіть, як вважаєте правильним. Отже, точно не знаючи, чого саме від нього хочуть, наш айтішник все ж таки робить тестове завдання та надсилає його на перевірку. Йому відповідають, що подивились та задоволені. Далі почали пропонувати ну дуже ідеальні умови, а саме зарплату 1000 доларів і щомісячне підвищення. Таким чином, через півроку має вийти до 2000 доларів. Це теж доволі дивно, адже компанії роблять підвищення раз в декілька місяців, або коли хоча б ти проявляєш себе як цінний працівник. Ну але це ще не саме цікаве. На початку ви маєте пройти стажування, яке не буде оплачуватись. Тут хлопець вирішує написати повідомлення своїм знайомим у чати айтішників, щоб дізнатись, чи подібні умови є нормальними. Привіт, не знаю, як буде в тебе, але я безплатно стажувався майже 2 місяці, хоча заявлено було 2 тижні.
Потім просто не витримав і лівнув.
Звучить дуже дивно, тобто компанія готова давати вам стабільне підвищення, платити високу зарплату без досвіду, однак не готова платити за стажування. Якось це дивно виглядає.
Подумай декілька разів, я теж на таке чуть не повівся. Зідзвону немає, всі питання через пошту, випробувальний термін не оплачують, а доків багато хочуть.
Завдяки іншим айтішникам ми маємо хоча б якусь інформацію про цю фірму, адже до цього у нас була тільки її назва.
Вакансія з'являється кожні 3 тижні, плюс максимум, що є про компанію, це щось на лінк та декілька робітників. Тут ми назбирали цілу купу червоних прапорів. По-перше, люди відгукуються, що стажування не оплачується та затягується на цілі місяці. По-друге, немає ніяких зідзвонів. Ти й гадки не маєш, з ким працюєш, а якщо виникають питання, то задаєш їх на почту, а відповідь можеш чекати довго. Жодна адекватна компанія не дає таких умов. Ну і виходить, що це якась невідома компанія, про яку ніхто не знає, жодних публікацій немає, а обіцянки величезні.
До речі, коли qulisoft писали перше повідомлення, то налічували в себе в Штатах щонайменше 40 працівників, а на ділі їх навіть 10 немає.
А колишні працівники були в компанії максимум 4 місяці. Скоріше за все, то був термін стажування, за який їм, ну, звісно, не заплатили, і не було іншого виходу, тільки звільнитись.
Тобто компанія спеціально шукає людей без досвіду, щоб в подальшому можна було їх обманювати.
Найцікавіше те, що айтішник, з яким відбувалася ця ситуація, має досвід більше 1,5 року, а перевіряти його мав би хтось з новачків з досвідом місяць.
А ще люди відгукуються, що вже бачили подібну схему, однак під іншою назвою або від іншої компанії.
Ну, я зупинився на моменті оферу, в мене їх тоді було два. Знайшов на LinkedIn тих, хто в них працював. Мені підтвердили, що то скам, тож я обрав другу компанію, де зараз працюю. Цим просто відмовив.
Ви вже напевно здогадались, що це доволі дивна вакансія і вона доволі підозріла, однак давайте подивимось, що буде далі, якщо ви погодитесь та почнете підписувати умову.
Ми вже згадували про їхнє розташування. Іншими словами, незрозуміло, звідки вони взагалі намалювались. Однак далі ще цікавіше. Пам'ятаєте обіцянки про $1000, потім підвищення і так доходити до $2000 зарплати? Так от, в умові записана фіксована сума $400 на місяць. Ніякої мови про підвищення немає. Та й до $1000 тут ну дуже далеко, куди вже там до двох.
Так, я знаю такі ситуації, коли в умовах пишеться менша ціна. Це зроблено для того, щоб платити менше податків. І неважливо, чи це умова купівлі-продажу, чи це умова найму, чи це якась умова співпраці. Люди так доволі часто роблять. Я таке, звісно, не поширюю, однак це доволі популярна схема.
Ну але якщо все ж таки таке відбувається, то вас про це попереджують. Ви домовляєтесь за одну суму і вам наголошують, що в умові буде інша. Ця компанія робить навпаки. Вона спочатку обіцяє ідеальні умови, що все буде ну просто шикарно, а сама намагається підловити вас на тому, що ви не будете читати договір.
А ще вони спілкуються з тобою від імені qulisoft, а в умові зовсім інша назва, з'являється якийсь Soft Quadro. Привіт, дивись, вони змінили сайт, бо коли я був у них, то були інші мобільні додатки. Вони тобі пропонують пройти стажування після влаштування, якщо так, то скоріше за все тебе обманюють, бо я стажувався там 4 місяці, і вони не захотіли робити, як прописано в договорі. Також тімлід, якого тобі дадуть, просто буде стежити, що ти виконуєш, але не буде тобі допомагати, бо сам нічого не розуміє. Так що ця компанія дурить людей, і краще навіть в них нічого не проходити.
Ну і це також не все. Якщо ви розраховуєте хоча б на $400, то і їх ви не отримаєте, тому що будете довічно проходити стажування.
Там типу договір, що ти пройдеш стажування після того, як тобі на почту прийде лист, ви пройшли стажування. Обман. Я ж їх дістав і получив цей лист, а вони: потрібно викласти та продати апку, а після цього ти вже матимеш гроші. До речі, часто буває так, що людей просять зробити тестове завдання, а потім продають його як готовий проект.
Ну і давайте подивимось, скільки дивних моментів ми сьогодні нарахували у цій схемі.
Немає жодної інформації про компанію, від слова взагалі. В діалозі та умові дуже багато помилок. Навіть невідомо звідки вони. Занадто ідеальні умови, велика зарплата, підвищення кожного місяця, а на ділі все зовсім не так. Неоплачуване стажування, яке ви ніколи не закінчите, негативні відгуки від людей, яких вже обманула ця компанія, постійні зміни назви та сайту компанії, немає зідзвонів, все нібито якось анонімно. Просять висилати занадто багато документів, які ніхто зазвичай не просить, так ще й почтою. Немає повноцінної команди, в основному там люди без досвіду. Тестове завдання взагалі маєте робити інтуїтивно, поняття не маючи, чого саме від вас очікують.
Це надзвичайно великі недоліки, тому ми не радимо вам співпрацювати з подібною фірмою. Вона 100% буде вас використовувати за копійки. А якщо ви не хочете, щоб такого було, тоді просто не погоджуйтесь на подібні умови. Все доволі легко.
Невеликий список порад, які ми зібрали для вас, щоб ви були обережні та не потрапили в лапи до шахраїв. Перевіряйте компанію, дивіться, як давно вона існує, скільки працівників, які є відгуки та чи є активність. Не надсилайте свої документи невідомо кому. Пам'ятайте, що більшість адекватних компаній дають змогу вам підписати документи у електронному вигляді через перевірені сайти або кажуть їхати до них в офіс. Якщо ви розумієте, що вас обманюють, то не підписуйте жодних умов. А якщо все ж таки хочете підписати, Тоді уважно читайте, на що саме погоджуєтесь. Якщо вас обманули і хочуть використати ваше тестове завдання, щоб продати, тоді можете закидувати його в портфоліо та зливати у вільний доступ. Оминайте тестові завдання, особливо якщо вони виглядають як масштабні проекти, які в подальшому можна продати. Тестове завдання не повинно займати у вас декілька днів, максимум 1-2. Опитуйте в соціальних мережах колишніх працівників.
На цьому все. Будьте обережні, в жодному разі не співпрацюйте з шахраями. Ну і також дякуємо нашому айтішнику за те, що перевірив все на своєму досвіді. Щиро дякуємо йому за цей матеріал, ну і також дякуємо вам за перегляд. Ще раз будьте обережні і на цьому все. Бувайте!